Всім привіт! Зараз я вам розкажу про те, як проходять збори, коли їх веде отак фізична особа, як це роблю я для військових, і як це робить багато-багато-багато-багато-багато в Україні людей. І це дуже круто, бо це реально допомагає закривати важливі точкові невеличкі запити конкретних військових на конкретні позиції. Як це відбувається? Зв'язуються військові, кажуть, що нам от треба туди-то, туди-то, отаке-то, отаке-то. Наприклад, тепловізор. Так? Окей, тепловізори ми вже купували, знаємо де, знаємо що, глянула на сайті, наче в наявності є. Збираємо кошти, завжди репостимо, пишемо, нагадуємо, лінки вставляємо, картиночки малюємо, якісь колажики збираємо, щоб це було веселіше. Гроші люди надонатили, всіх за це обіймаю дуже. Ідеш в магазин, дзвониш, що готовий купити тепловізор, гроші є, а його вже нема в наявності. Все. Тоді ти починаєш, питаєш, а коли буде? Та буде на наступному тижні. Добре. На наступному тижні, спойлер, також нема, і вони кажуть, що ні, буде аж на наступному тижні, і це може тягнутися довго. А потім можуть сказати, а ми, коротше, не знаємо, коли буде. Ти починаєш, час плине. Я зазвичай дуже нервую, тому що це відповідальність за кошти, за якість товару, який ти купуєш і віддаєш військовим. Так, нема наявності тепловізора, починаєш шукати його по інших магазинах. Шукаєш там, шукаєш там, ніде нема, ніде, бо все розгребли. На деяких сайтах, де є, він коштує на дуже дор-, дор-, такий же самий, коштує набагато дорожче, тисяч на двадцять, там або сімдесят тисяч, або сімдесят п'ять тисяч, сімдесят дві тисячі, такі, які ти можеш купити там за п'ятдесят вісім тисяч, наприклад. Не підходить, бо це дозбір. Починаєш шукати на о ел ікс, там ярмарка ще та, там сидять майстри, заряджені з тепловізорами, ти починаєш писати їм всім, просто всім, а ні, ні в кого нема. Нема, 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 розібрали, розібрали, буде на наступному тижні. Потім у когось такий тепловізор сорок п'ять тисяч, у когось шістдесят п'ять тисяч, ти не можеш зрозуміти, в чому прикол. Потім ти бачиш, що у когось такий самий в червоній коробочці, а у когось в білій коробочці. Ти думаєш, а це то, що це таке, десь підробка, десь не підробка, чи це просто зробила фірма редизайн і змінила коробочку, або в чому прикол, або це якась нова версія. Починаєш заходити на офіційний сайт, виясняти, так, редизайн коробки, окей. Списуєшся, шукалі, шукаєш далі, потім виясняєш, що ті, що продають за шістдесят, а, насправді перепродають з бази тих, що продають за сорок п'ять тисяч. Ну, це просто е, Аліс. Е, і ми довго, ми десь два тижні шукали цей тепловізор, військові чекають, і, і ми чекаємо, бо хочеться, ну, якнайшвидше відзвітуватися, розказати людям, що їх донати принесли користь, що вони працюють на фронті, на перемогу з нашими військовими, в руках військових. От нарешті все ми знайшли, ми відправили. І він тепер у військових, і він тепер працює на своєму місці. Вам всім я дуже за це дякую. І хоча кожен раз після збору я кажу, що я не буду відкривати новий збір, е, все, ну його нафіг цю відповідальність. Але до мене звернулися знову військові, це прикордонники, серед яких є мій земляк також. Вони стоять на передових позиціях в Харківській області, вони готуються, мають бути в тонусі, у них там дуже великий список потреб від турнікетів до автівки. Я все це не потягну, але е, думаю, що з вашою допомогою ми зможемо потягнути вісім активних навушників та прилад нічного бачення, що є дуже важливими штуками, прикольдесами на фронті, в роботі військових на позиціях. Тому ми будемо відкривати новий збір і без вас не впораємось.